Привіт, це CSMENT. Поки Алексі читає реп на честь перемоги на мажорі, ми про цей самий турнір починаємо потроху забувати. А дарма, бо для нас та наших підписників все тільки починається. Майже півроку з нашого першого огляду ринку. Тоді тільки відбувся реліз C S два і хайпу було багато. Але потім ми були змушені довго чекати на якісь новини, і ринок став тихим і непомітним. Маленькі новини ми повідомляли вам в Телеграмі, посилання на які є в описі до цього відео. Підпишіться, щоб не пропускати новини, які не потрапляють в ролики. А зараз ми розберемо, що сталося на ринку під час мейджору та які наші подальші дії. Почнемо з контенту мейджора, бо наразі він найменш цікавий. Пройшло не так багато часу з релізу капсул, тож знижок ще немає. Ми очікуємо на них протягом наступних двох тижнів. І навіть цей момент не буде означати для нас купівлю, бо ми не хочемо купувати капсули всередині гри, щоб не донатити російським командам. Ми почекаємо приємних цін на маркеті і будемо слідкувати за динамікою продажів. Бо для нас важливі обсяги, в яких купуються капсули, щоб не повторити паризьких помилок. Бо зараз капсул з бласту все ще настільки багато, що вони вже майже рік коштують менше ціни купівлі. І не просто нижче дев'яти гривень. Прямо зараз графік вчергове показує дно ціни, це близько семи гривень. Це взагалі найдешевший контейнер, який зараз можна відкрити. Дешевше навіть за ер ем ер двадцять, котрий у свій час коштував менше шести гривень. Тож вся надія на лудоманів, які скрутять ці капсули в нуль. Один з користувачів Reddit виклав свій датамайн, де заявлено про чотириста тридцять два мільйони відкриттів всіх капсул Парижу на момент першого жовтня двадцять третього року. Уявіть тепер собі обсяги грошей, які заробили Valve та не заробили ми. Але колись то Париж виросте, єдине питання, чи можемо ми чекати, і чи варто брати мінус та переливати в Копенгаген. Особисто ми поки не бачимо в цьому сенсу. Треба чекати знижок, але все одно мати трохи підготованого балансу. Бо Valve люблять дивувати нас неочікуваними рішеннями. Ось, наприклад, в підготовці до Парижу ми зупинялись детально на перепусках глядача. Розглядали це як довгострокову інвестицію на лінивця. Але в цей раз закупитись перепустками не було поганою ідеєю. В нашій команді був один щасливчик, який не захотів активовувати свій віверпас, бо не встиг до закриття пікему. І коли Valve несподівано видалили можливість купувати перепустки, він зробив ікс три. Ще в тему капсул можна відмітити, що просіли Стокгольм та Антверпен. І це не дивно, бо саплай майже однакових наліпок тільки зростає. Кейси з активного пулу ми розглядати як інвестицію не будемо. Вони дуже нестабільні та не мають підґрунтя для зростання. А от рідкісні кейси потроху зростають, знаходячись в достатній інформаційній тиші. В середньому такі кейси показали п'ять-сім відсотків зросту за останній тиждень, і це не може не радувати.
Як і з усім іншим, поштовхом до більш активного зросту може стати спонтанне оновлення, як це було з наліпками, або банальне збільшення кількості відкриттів. В цьому напрямку ми вже спостерігаємо приємні тенденції. Останні три місяці кількість відкритих кейсів зростає. Наприклад, за останній тиждень було відкрито сім мільйонів кейсів. Помножимо на чотири тижні та отримаємо двадцять вісім мільйонів за квітень. Виходить менше, ніж за березень, але це приблизні цифри, тому чекаємо пост в Телеграмі від нашого улюбленого каналу CSMENT, де кожного першого числа публікую статистику відкриттів за минулий місяць. Щодо інвестицій, виділити конкретний кейс важко. Якщо ви хочете інвестувати в старі кейси, диверсифікуйте ризики. Краще обрати кейси з гарними рідкісними предметами. Таблиця дропу з різних кейсів, яку ви зараз бачите на екрані, знаходиться в описі. З нею можна підібрати гарний варіант. Агенти та нашивки. Це, на нашу думку, найцікавіша зараз тема. Агенти всіх цінових категорій зростають з початку цього року. Перша причина зростання кількості активних гравців. Хто би що не казав, а за минулий місяць середній онлайн гри виріс на дванадцять і шість відсотка. Плюс тиждень тому ми побачили піковий онлайн з моменту релізу cs два, а саме один і шість мільйона гравців. Агенти – це цікавий айтем як для тих, хто збирає сети, так і для новачків. Друга причина – відсутність операції і як наслідок відсутність нових агентів. Крайні агенти на момент відео з операції Riptide. Вони були додані в гру аж двадцять другого вересня двадцять першого року. А це означає, що кількість агентів на ринку та загалом в грі не поповнюється вже три роки, а тільки зменшується через бани аккаунтів. Не сильно, але зменшується. Перспективи неоднозначні. Ціни на більшість агентів вже майже у піку. В нас, наприклад, спрацювала частина ордерів на продаж, а ціни ми ставили майже пікові. В теорії агенти зростуть за умови збільшення нової аудиторії, але всю цю теорію може зруйнувати нова колекція агентів. Раніше вони були тільки в операціях, але після дропу контейнеру з колекцією Anubis ми можемо очікувати на відверто нелогічні муви від розробників. В тему агентів ще добре заходять нашивки. Звісно, ми говоримо тільки про унікальні нашивки зі Стокгольму двадцять першого року, Metal Skill Groups та Broken Fang. Дефолтні нашивки, які можна вибити з кейсу, доступного в магазині гри, нас не цікавлять. Але ж ті, які ми перерахували, справді унікальні, навіть більше, ніж агенти. Бо нашивки – це аналог наліпок. Один раз використав і все, немає. Але є нюанс. Вони ну зовсім не популярні. І єдиний хайп навколо них був, коли на болотах вигадали Ч В К Рідан і всі купували нашивку павука. Але і ця історія швидко загасла.
Плюс конкретно цю нашивку досі можна вибити з набору. Загалом виглядає як доволі спокійна ніша з неоднозначними перспективами. Якщо інвестувати, то небагато, і скоріше в нашивки з операцій, бо вони більш унікальні, ніж лого команд. Якщо зазирнути в минуле, то сучасність виглядає трохи нудною. Але в C S два ще є потенціал, і ми будемо дивитись в майбутнє. Якщо довіряти Price Empire, то за останній місяць капіталізація ринку тримається приблизно в одному діапазоні, так само як і індекси скінів. З іншого боку, зростає кількість активних гравців та кількість відкритих кейсів, не дивлячись на відсутність половини режимів гри, половини мап, операцій та античита як такого. Знаємо, що закон про мобілізацію дуже деморалізує. Ой, це щось не те. Знаємо, що всі ці проблеми з грою дуже деморалізують. Он Аномалі у знак протесту перестав грати в гру до вирішення проблеми з читерами. Але грі вдається ставити рекорди, не дивлячись на всі ці проблеми. Всім набридли ці фрази, але дійсно поступово гра покращується і колись буде вирішено і ці проблеми. З хороших новин не забуваємо, що більшість історичних піків цін на ринку стаються у проміжку з квітня по серпень. Причиною цьому були або канікули, або різноманітні івенти всередині гри, котрих зараз вкрай не вистачає. Але попереду і шанхайський мейджор, і в крипті несеться так званий бичий ринок. Тож, можливо, ми побачимо новий приток грошей з крипти. Так що можливості докупитись є, рішення за вами. Так само за вами підписка на наш канал та лайк цьому відео. Ми не зупиняємось на нашому шляху в C S два, тож і ви приєднуйтесь. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam українською.